Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як зекономити на фарбах. Дивіться, вам потрібно купити тільки п'ять кольорів в окремих баночках. Важливо, щоб вони отак відкривались і наливалися, тобто не мочати туди пензлик, а наливалися. Із цих основних трьох ми зробимо всі кольори, які нам потрібні, а ці два допоможуть зробити відтінки. Поки що їх відкладаємо, щоб вони нам не заважали. Тепер дивіться, малюємо круг і ділимо його на шість частин. Якщо у вас є циркуль, намалюйте циркулем, я кришку відмалювала. Ділимо на шість частинок, на половинку і цю теж ділимо на три частинки кожну. Ой. Можна лінійкою, можна отак, як я, на око. Так, шість частинок. Тепер дивіться, нам потрібно оці три розфарбувати цими кольорами. Все дуже просто. Спочатку контур, потім серединку. Таку схему я рекомендую робити дітям, щоб у них, а, ой, вибачте, щоб у них вона була на столі перед очима, щоб вони бачили, які кольори як змішуються і як їх краще поєднувати. Так, тут пропускаємо. І червоним. Трошки зачепила жовте. Контур, а тоді серединку. Лопаточкою легше пензликом робити, але якщо у вас немає, можна і гостреньким. Помили, витерли, синій знов пропустили і зафарбовуємо. Ви, напевно, бачили кольоровий круг Ітана, він зроблений трошки по-іншому, у нього там окремо всередині три, а ті вже по зовнішньому краю. Але дітям зрозуміліше, коли отак. Отак видно, що з чим змішується. Навіть можна, знаєте, як... Ну добре, хай буде це цей, а ці сектори зробити трошки більші. Тепер будемо змішувати. З якого почнемо? Давайте синій жовтий, це мій улюблений ефект, ефект зеленого, трошки синього, трошки жовтого, трошки синього. Перемішали, дивимось. Такий трошки засвітлий вийшов. Ще додамо синього. О, красивий зелененький буде. Гарно вимішуємо, щоб не було в нас прожилок жовтого і синього. І зафарбовуємо контур. І тут можна зробити так, ніби чуть-чуть вийти за контур, щоб ви бачили, що це основні, а це ті, що змішані, ті, що. Можна не виходити.
Краще не виходити.
Не виходити краще. Добре, як скажеш. Марія мені підказує.
Я краще я
Миємо.
До Михайлика, будь ласка. Беремо жовтий, змішуємо з червоним.
Мені йти до Михася?
Угу. Щоб нам вийшов оранжевенький.
І що казати йому?
Скажи, що я зараз прийду. І зафарбовуємо отут між жовтим і червоним так само жовтий. Контур і серединка, теж робимо трошки вище. Беремо синій, змішуємо з червоним, гарненько вимішуємо. І фіолетовим зафарбовуємо останній сектор. Отак із всіх кольорів нам вийшли, ой, із трьох основних нам вийшли всі, що нам потрібні. А тепер найцікавіше. Тепер ми будемо змішувати всі три кольори разом. Як ви думаєте, що в нас вийде? Так, беремо побільше жовтого і зовсім трошечки синього, зовсім трошечки червоного змішуємо. Дивимося, дивимося, що у нас тут за меджик. І виходить нам який колір? Дивимося, якщо дуже жовте, то треба додати трошки червоного і ще трошки синього.
Синій — це найтемніший мір усіх.
Виходить нам коричневий. Ось дивіться. Такий охристий коричневий, бачите? Він нам теж знадобиться для багатьох малюнків. Так, а тепер запам'ятайте правило. Ті кольори, які поруч, вони гарно поєднуються на малюнках. Жовтий, оранжевий, жовтий і зелений. І ті, які напроти, вони підсилюють одне одного. Фіолетовий разом з жовтим будуть підсилюватись, синій з оранжевим підсилюватись, червоний, е, зелений і червоний підсилюватись. Коричневий пасує практично до всіх кольорів.